Карта тижня для кожного зі знаків зодіаку окремо. Подивимось, на що тобі слід звернути увагу в період з 5 по 15 грудня включно. Друзі, карта дня і астропрогнози в мене в сторіс Інстаграм щодня. Підписуйся на мою сторінку, щоб знати, як правильно проживати кожен божий день. Посилання в шапці профілю. Стихія землі, Телець, Діва і Козеріг. Подивимося, що там у тельців буде відбуватися. Тельці будуть першими. Перша карта для вас. Карта справедливість випадає, тільки що у стрільців вона була. Ну, карта справедливість може давати якісь домовленості на наступному тижні, робочі якісь питання можуть вийти на перший план. Це може бути і зміна роботи, і підвищення, це може бути, ну, от щось, що стосується новий колега, новий клієнт може прийти. Карта справедливість така дуже кармічна карта, вона зазвичай показує історію, за що боролися, на те й напоролися. Як варіант, ну, по цій карті будете отримувати по заслугам, що в плюс, що в мінус, за те, що ви робили до цього в якомусь питанні, яке у вас стоїть зараз, ну, скажімо так, на одному з перших планів. Карта справедливість може давати кармічні стосунки, в які ви увійдете або розірвете. Судовий процес може якийсь у вас розпочнеться, може завершиться якийсь судовий процес, або там от будете активно вирішувати там з документами щось, з адвокатом, нотаріусом, юристом, з офіційними структурами по цій карті також доволі таки можлива історія. Така прям дуже ну, на стосунки, тут, скоріш за все, стосунки, якщо з'являться, то це буде з певним терміном придатності по цій карті. Давайте ще одну карту для вас дістанемо. П'ятірка пентаклей випадає. Ну, п'ятірка пентаклей може давати історію, що там якесь от робоче питання стане на поверхні, тому що вас щось може не задовільняти. Як зробили проект, скільки ви за нього отримали? Може, це буде пропозиція нового проекту, але при цьому, наприклад, умови по цьому проекту вас будуть не задовільняти, там, скільки вам заплатять, як треба зробити, в які дедлайни, скажімо так, терміни. П'ятірка пентаклей як варіант може давати, що ви прихворієте по цій карті, будете лікуватися або до лікаря їхати консультуватися. П'ятірка пентаклей може давати історію, що в комунікації з якоюсь людиною може бути така історія, що вас щось може не задовільняти. Там, скільки ви спілкуєтесь, як ви спілкуєтеся, про що ви спілкуєтеся. І тут, как би, по справедливості треба от предприймати якісь міри, тому що, опять же, якщо ви це не зробите, карта справедливості зробить всю цю історію за вас, розумієте, да? П'ятірка пентаклей може давати спілкування з якоюсь людиною, з відчуття якоїсь такої жалості на наступному тижні. От така може бути історія по цій карті. Давайте ще одну карту. Спілкування з бомжами може бути по цій карті, або там допомога їм може бути з вашої сторони, там, не знаю, дасте їм їжу, дасте їм гроші на їжу, дасте їм якісь речі в такому форматі. Карта сила випадає, два старших аркани, клас. Ну, карта сила може давати якісь випробування на міцність на наступному тижні. Творчий проект, творча колаборація. Це може бути історія, коли ви зможете якось відстояти свою точку зору, проявити себе, свою харизму, свій креатив, свою професійний потенціал. Карта сила може давати історію, коли вам треба буде навчитися відстоювати от свої якісь кордони. Як варіант, по цій карті хтось на вас може тиснути, давити, піджимати під себе, або це можете ви бути на когось давитимете. Знову ж таки, карта може показувати, що якісь питання зі здоров'ям можуть вийти на перший план. Карта сила може давати історію, коли ваші страхи якісь будуть виходити назовні, і вам треба не боятися йти в них. Коли ви підете, ви зрозумієте, що не такий страшний вовк, як він вам здавався. Знову ж таки, по цій карті, от якщо у вас є якась історія, там, починай, і ви щось хочете, там, наприклад, зробити якийсь крок, і вам страшно, не треба боятися, тому що карта каже про те, що ви тут по справедливості отримаєте по заслугам, і дуже класна може бути історія. Карта сила може давати бурхливий інтимний зв'язок на наступному тижні. Ну, тут більше все ж таки фізична карта, от вирішення якихось питань може з фінансами, може там якась фінансова нехватка буде, і будете вирішувати. До речі, по цій карті може не заплатити грошей вам, як варіант. Треба по карті сила якось відстояти свою точку зору. Надавити. Далі у нас ідуть діви. Подивимося, що там у нас буде відбуватися. І діва в асценденті. Поглядім, дуже цікаво, що там наступний тиждень принесе. П'ятірка жезлів випадає. П'ятірка жезлів може давати якийсь конфлікт з якоюсь людиною. Як варіант, це може бути відчуття якоїсь конкуренції від інших людей, там в контексті там професійного. Не знаю, прийде новий співробітник, який буде краще робити роботу, ніж ви, і ви відчуєте таку історію, що вам хтось на п'ятки наступає. Як варіант, по цій карті може бути змагання, наприклад, за премію хто отримає. Будете там, не знаю, змагатися з людиною, типу, з якоюсь там, з колегою, наприклад. Ну, і як варіант, типу, може і виграти. Зараз подивимось по іншим картам. Як варіант по цій карті, знову ж таки, карта конфлікту, тут може, треба буде якось відстоювати свої кордони, йти в конфронтацію, захист особистих інтересів по цій карті, відстоювати свою точку зору. Як варіант, карта може давати історію, що може треба бути розумнішими трошечки і не йти на рожон, типу, все ж таки промовчати, скажімо так. Як варіант, ну, от, мені здається, тут якась конфліктна історія по цій карті може бути, на жаль. Або може бути внутрішній конфлікт, не знаю, треба це робити, не треба це робити, отримує результати, не отримує результати. Ну, от щось якось в такому контексті. Давайте ще одну карту для вас. Шістірка мечей випадає. Ну, шістірка мечей може давати історію, типу, ну, не знаю, відрядження якогось. І там будете конфліктувати з керівництвом, тому що можете не хотіти їхати, або там це якось вам незручно буде. Шістірка мечей, ну, от вона зазвичай показує якусь історію, коли ми виходимо з якогось некомфортного, неприємного положення і рухаємось далі в більш безпечніше положення. Соответственно, переїзд може бути кудись, поїздка, це може бути звільнення з роботи, перехід на нову кращу роботу.
Ну, дорога кудись може у вас просто бути, не знаю, там, не знаю, на автобусі будете кататися, або ще якась до когось в гості може будете їхати. Як варіант, може по цій карті хтось до вас в гості приїде. Питання, пов'язані з транспортом, можуть вийти на перший план, якщо там у вас є машина, як варіант, вона може зламатися, або там щось, якісь дефекти будуть, і вам прийдеться там щось підкориговувати, там щось, не знаю, підфарбовувати, або там, не знаю, чехол якийсь новий купляти в машину. Давайте ще одну карту подивимось. Туз кубків! Ой, клас! Ну, це може бути знайомство з новою людиною. Початок стосунків з людиною, з якою ви раніше спілкувалися. І тут у вас буде, наприклад, внутрішній конфлікт, треба чи не треба починати ці стосунки. А це може бути пропозиція руки і серця, це може бути вагітність, це може бути народження дитини по цій карті. А туз кубків може давати історію якогось святкування, куди вас можуть запросити, і ви тут будете їхати на це святкування. Як варіант, туз кубків може давати, ну, якісь дуже такі щасливі події, і, скоріш за все, це може бути більше в сім'ї, ніж там у друзів. Ну, як варіант, всяке буває, знову ж таки, це загальний розклад. От коли ви щось дізнаєтесь про когось, а це може бути признання в коханні від когось, це може бути подарунок, який ви отримаєте від когось, і він вам дуже сподобається. Може, ви будете комусь робити подарунок і будете переживати, сподобається він чи не сподобається. От в такому форматі ці карти можуть програтися. Ну, це може бути якесь нове хобі, яким ви почнете займатися, там, не знаю, йога, пілатес, фітнес, будь-що. Це може бути відкриття якогось власного бізнесу по цій карті, але дивіться, по цій карті, скоріш за все, він буде більше вам емоційно приносити доход, ніж фінансово. Тому будьте, ну, просто це непогана історія, типу, це може з плином часу поміняти, але майте на увазі, що перший проміжок часу, може, фінанси будуть і не дуже в великому форматі, розумієте, да? Прекрасна карта. Далі у нас ідуть ці козироги. Подивимося, що там у козирогів буде відбуватися на наступному тижні, що там картішки скажуть. Король жезлів. Ну, це може бути людина вогняної стихії, овен, лев або стрілець. Така харизматична, імпозантна, страсна, вольовита, сексуальна. Це може бути жінка, а не тільки чоловік, але просто якщо жінка, це більше такими чоловічими енергіями. І тут може бути якась взаємодія з цією людиною. А по цій карті, як варіант, ви можете активно почати займатися спортом, дієтою, от, зміною свого зовнішнього стану, типу, не в плані там речей, а більше от в контексті тіла, як воно виглядає там. Може бути купляти більш якісніші, там, не знаю, препарати там для обличчя, типу, щоб там, не знаю, якісь мазюкалки, або там БАДи якісь. Ну, от з дієтологом може почнете спілкуватися.
Щоб вам виписали якісь там, не знаю, програму, по якій ви будете харчуватися. Це може бути як варіант історія, типу, тренер наймете. Може, це буде знайомство з людиною в любовному плані, і тут може бути якийсь, ну, я б сказав, такий бурхливий сексуальний зв'язок. Дуже часто жезли відповідають за кар'єру, реалізацію. Відповідно, по цій карті потенційно можлива історія, типу, що акцент може бути сформований на роботу, на її кількість, на те, щоб якось от заявити про себе, ну, от щось показати, ну, відстояти себе, там, проявити, отримати якісь результати, ну, от щось якось в такому форматі, розумієте, да? Давайте слідущу карту для вас дістанемо. Король Пентаклей випадає. Ну, це може бути людина земної стихії, Телець, Діва, Козеріг, це може бути ви, а це може бути жінка. Знову ж таки, це може бути історія, що ви можете займатися банківськими якимись питаннями, переоформлювати там якісь картки, відкривати нові картки, брати кредит, закривати кредит по цій карті. Це може бути історія там куплі-продаж. От щось можете купляти або однією великою сумою, або, наприклад, якийсь дуже класний важливий проект новий зайде, і ви за нього потенційно велику суму грошей отримаєте. Король Пентаклей може давати роботу якусь з землею, там, не знаю, може цвіток будете пересаджувати, або, я не знаю, типу, по цій карті, я не знаю, може, типу, познайомитися з якоюсь людиною, яка там займається от купівлею, продажем, ну, якихось товарів в такому форматі. Мені здається, тут більше все ж таки карта показує вас або фінанси. Перереструктуризацію може бути якогось бюджет робити. Мені здається, тут якась інвестиція буде фінансова у вас на наступному тижні. Кудись в щось. Давайте ще одну карту для вас дістанемо. Карта Дурак, онулення процесів. Ну, як варіант, ви там от з якоюсь з цих людей або з двома одразу перестанете спілкуватися, буде онулення процесів. Як варіант, з цими людьми ви поїдете кудись у відпустку відпочивати, там полетите або поїдете на поїзді, там на автобусі, не знаю. А як варіант, це може ця людина вам запропонує, ці люди вам запропонують разом відпочити. Там. Ну, це може бути елементарно там виїхати за місто просто, розумієте, да? Карта Дурак може давати передружбу до відносину, тобто з кимось може зав'язатись такі, я б сказав, вільні стосунки по цій карті. А якісь сюрпризи по цій карті можете отримати, що від однієї, що від іншої людини, не знаю. Це може бути пропозиція кращої роботи або от різко по цій карті, тому що нею управляє планета Уран, це у нас несподіванки революції. Ви можете різко прийняти рішення, все, хочу звільнятися, хочу мати кращу роботу, більш, наприклад, перспективнішу. І тут потенційно може бути така історія, що ви можете піти, ну, в онулення процесів, пов'язаних з роботою, або в обнулення того, на що ви гроші витрачаєте, враховуючи, що у нас випадає король Пентаклей, або просто може бути зміна відношення до якоїсь певної людини. Це може бути легкість, відкритість. Друзі по цій карті дуже часто проходять, тобто в дружньому форматі Або нові люди можуть з'явитися, або з кимось більш тісніший контакт, тепліший може зав'язатися, от з тими, про кого я говорив. Розумієте, да? Тому якось так. Ну, мені здається, тут щось може бути з транспортом, поїздка кудись пов'язана, відпочинком більше. Якось так для вас. Лайкайте, коментуйте, підписуйтесь на мою сторінку, тут дуже багато чого цікавого. Всім гарного дня, обійняв, бережіть себе. Цьоміки-боміки, скакав закат.